Озвучували мангу "Моя яндере сестра хоче, щоб я над нею знущалася". Озвучували Krivetki. Розділ 6. Сестро, сестро, неважливо, що ти зробиш зі мною, я не відмовлюсь від будь-чого, що ти зробиш.
Це абсолютно не сходиться з тим, чого я очікувала. Я прийшла сюди, щоб булити її.
Сестро, я настільки огидна тобі. Ви? Ці суть? Вибач, надішлеш його мені, воно мені дуже подобається. Вуха сестрички почервоніло, як мило.
Я справді змогла ось так втекти. А що ж мені робити? Ця картина в моїй голові. Все крутиться в голові. Я просто фея милості та чуттєвості. Що ж робити? Ох ні, поки я втікала, я зовсім забула слідкувати за сюжетом. Якщо головні герої не поцілуються сьогодні вночі під дощем, це може бути дуже великою втратою для сюжету. Якщо вони не поцілуються, то Муян не проведе Меннянь додому. Якщо Меннянь не прийде додому до Муян, то його сім'я не зрозуміє справжньої цінності Меннянь. Пізніше є сюжетна лінія, де вона майже вийшла заміж за старого мерзотника, а подальший сюжет головних героїв у готелі. Сюжет із секретною зйомкою. Все знищиться! Скоро піде дощ, треба зібрати головних героїв тут. Придумала.
Йо, сьогодні день мого освічення до Меннянь, першорічної студентки. Зроблю це на узбіччі дороги в гаю. Я так нервую, хоча в неї вже є хлопець. Навіть якщо це буде таємним романом, я буду не проти.
Закинула наживку на форум. Охоронець Муян перевіряє всю інформацію про Меннянь кожен день. Якщо щось станеться, він буде тут з хвилини на хвилину. Гарантовано.
Через 30 хвилин. Молодий майстре, ми обійшли все двічі, але так і не знайшли пані Меннянь.
Я знаю, але я боюся, що її знову можуть булити.
Сулі, охорони. Але, молодий майстер, здається, ви втомились. Обіпріться об моє плече та відпочиньте. Я прослідкую, щоб її знайшли.
Коли я писала новелу, не думала, що вони будуть такими неоднозначними. Не роби цього в школі.
Ви не піклуйтесь про своє здоров'я, молодий майстре. Дозвольте, я віднесу вас до машини та відвезу додому.
Що це таке? Коли це я писала подібну сцену? Чого це обіймаєтесь? Мама не дозволяє. Муян, чому б тобі зараз не почати шукати Меннянь, як навіженому?
Вчора він клявся у коханій головній героїні, а вже сьогодні опирається в руку прекрасної жінці-охоронці. Ці чоловіки!
Не розпочинайте війну в коментарях. Автор пише мерзенні речі, але чоловіки тут не винні.
Бажаю, щоб краш автора так само обіймався зі своїм охоронцем кожен день. Чого ви ще очікували з рівнем майстра? Чого ви ще очікували з рівнем майстерності автора?
Чому це знову стосується мене? Ох, ні, це погано, справді погано. Треба знайти шлях, щоб зупинити це. Що робити? Здається, прийдеться розпочати сцену з Меннянь раніше. Домовлюсь, щоб зустрілися в неї в потрібному місці. Приходь до бульвару. Сама. Швидко.
Сестра попросила підійти до бульвару самій. Але ж це місце, зазвичай воно використовується для побачень.